сорокасемирічний боєць Сергій Клименко був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону. Помер одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, повідомили у Сумському центрі комплектування. Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, односельці, бойові побратими.
Надіжний. На його зброю можна оставити було. Гарна людина. двадцять сьомого ми стали добробатом. І це поки він не пішов у З С У. Він тоді, ми тут осталися, а він в З С У пішов.
У селі Велика Чернеччина Сергій Клименко прожив все життя. Місцеві розповідають, був спокійним, доброзичливим.
На просьбі завжди він називався дуже хорошо. Ми з ним дружили. Ну, навіть нема слов.
Односелиця Сергія згадує, захищати Україну чоловік вирішив із першого дня повномасштабної війни.
Я піду і все. Він пішки йшов у Суми, у воєнкомат.
Бачила чоловіка місяць тому, каже сусідка Сергія Тетяна Марченко. Тоді жінка ще не знала, що розмовляє з ним востаннє.
Росли разом на одній вулиці. Хороший хлопець, доброзичливий. Руки золоті. Шкода, дуже шкода. Один у матері. Він дуже любив свою роботу, він дуже багато майстрував, витачував, дуже багато виробів. У сусідів дуже багато, всім добре, ніколи нікому не відказував.
Помер боєць на збірному пункті під час несення служби, каже офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Стосовно це його призвали по мобілізації. Під час знаходження в центрі підготовки з, з військовослужбовцем трапився інфаркт. Тому і помер, виходить, під час проходження військової служби.
У Сергія залишились літня мати та син. Поховали захисника на родинному гробовищі у Великій Чернеччині. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.